Права 732. У класі 30 дітей, з яких 6 були відсутні у школі, оскільки готувалися до спортивних змагань, скільки відсотків дітей були відсутні у школі, і скільки відсотків були присутні. Ну що ж, для початку дізнаємося, а яка кількість дітей, скільки відсотків були відсутні у школі? Що для того необхідно? Потрібно та кількість дітей, що були відсутні? Поділити на загальну кількість дітей. Ну а результат помножити на 100%, щоб перевести це у відсотки. Записуємо тоді перша дія. Тобто ми 6 ділимо на 30, запишемо як 6 тридцятих. і множимо результат на 100%. І це дорівнює 6 тридцятих. скорочуємо тоді і чисельник і знаменник на 6, 6, що ділиться на 6, це буде 1. 30, що ділиться на 6, це буде 5. Тоді записуємо в чисельнику, у нас вийде 1, що множиться на 100. В знаменнику буде 5. І це буде в відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 5, і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 5, це буде 2. 5, що ділиться на 5, це буде 20, 5, що ділиться на 5, це буде 1. Ну що ж. Записуємо тоді в чисельник. У нас вийде 20 знаменник перших відсотків, або 20%. Відсотків. Записуємо в дужках, чого? Дітей. Отже, 20% відсотків дітей записуємо. Були відсутні. Були відсутні. У школі. Гаразд. Ну що ж, а як дізнатися, а скільки відсотків були присутні загальна кількість дітей це 100%. Якщо відсутне було 20%, то скільки залишається у школі, тоді від 100 треба відняти 20%. Записуємо тоді друга дія. Тобто 100%. Відняти 20%. Це буде складати 80 відсотків. дужках записуємо, чого 80% дітей були присутні. Записуємо тоді відповідь. Так, скільки відсотків дітей були відсутні у школі? Записуємо 20%. Так. І скільки відсотків дітей було присутніх? Записуємо 80%. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсоткового відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.